Доброго всім дня! Вас вітає онлайн-студія п'ять хвилин літературного фуршету. І я її ведуча Настя. Будь вимогливим і нещадним, раз живи за сотню життів, не вдовольняйся крихтами щастя, не вижебруй огризки почуттів, бо сам на якомусь світанку зрозумієш, прийшла біда, океан зачерпнутий в склянку, просто солона вода. Богдан Гордасевич. Сьогоднішня тема нашої онлайн-зустрічі Галина Гордасевич «Силует на тлі історії». вісімдесятип'ятиріччя від дня народження відзначатимемо тридцять першого березня. Народилася на Тернопільщині. Дитинство пройшло на Рівненщині. Проживала в місті Донецьк. Останні роки життя провела у місті Львові. Арештовують батька і засуджують на десять років ув'язнення. Вона повторить його долю. двадцятого травня тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року арешт та ув'язнення на десять років за статтею п'ятдесят чотири з вироком за написання націоналістичних віршів та антирадянську агітацію серед студентів. Після дострокового звільнення працювала на різних індустріальних будовах чорноробочою. Життя самотнє, голодне, чорне та безнадійне. За тим всім не догляділа, як через хворобу втратила сина. Пережила, переболіла, та як ковток свіжого повітря народження сина Богдана, з яким їде від чоловіка, бо був зовсім чужим по духу, та присвячує остаточно себе літературі. Через знайомство з Іваном Світличним, Аллою Горською, Євгеном Сверстюком, В'ячеславом Чорноволом, особливо тривале, тривале листування з останнім у перехід його ув'язнення в таборах Якутії були неприємності. Вона не попала в чорні списки. За виражену неблагодійність знімають з друку її твори, та на довгих сімнадцять років її творчість іде в небуття. До спілки письменників приймають лише у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році. Лауреат літературного конкурсу, шістдесятник, організатор, засновник товариства З української мови Народного руху України. Останні роки у тисяча дев'ятсот дев'яностих роках разом із сином Богданом проживала у Львові. одинадцятого березня дві тисячі першого року відійшла у вічність. Похована там, де прийшла на світ Божий, у місті Кременці, на старовинному монастирському кладовищі. Найкраще вшанування пам'яті – це знайомство з творчістю. Вірш «Щасливий той». Щасливий той, у кого дні, як осінь, тихі та погідні, тоненькі павутинки срібні летять і никнуть до землі, і храмом золотим подібні, ліси в оранжевім вогні. Щасливий той, чия любов у день весняний, повний світла, не тільки сонячно розквітла, але й шляхами, що пройшов, не потьмяніла, не поблідла, а квітувала знов і знов. Щасливий той, чиї труди лягли в ріллю добірним зерном і врожаєм не мізерним, а у стократ дали плоди. Земля за труд завжди поверне, і матимеш з роси й води. Щасливий той, хто у житті зустрічав нарівно сонце й грози, пізнав на смак і сміх, і сльози, та вірний був одній меті і на крутій життя дорозі не розгубив літа пусті. Щасливий він. З вами була Настя. До нових зустрічей в онлайн-студії п'ять хвилин літературного фуршету. Зичу всім здоров'я та позитиву. Па-па!